Слава Ісусу Христу! Знаєте, Ісус Христос чітко показав план спасіння. Він сказав: «Бери хрест і слідуй за мною. Стань учеником. Неси євангелійське слово до краю землі». Але багато людей чогось думають, що хрест то або діти больні, або діти там, або чоловік там п'яничник. А один чоловік вообще мені пише коментарі, каже: «Я ходжу на роботу, я вже давно свій хрест несу». Це не такий хрест. Ісус Христос сказав: «Беріть хрест, це євангелійське слово, несіть до краю землі». І якщо ви думаєте, що мене возненавидять за це слово, або мене десь поб'ють за це слово, він каже, що якщо я збережу свою душу, своє тіло, то я потеряю її. А хто потеряє її, тот збереже душу. Тому беріть хрест і слідуйте за Ісусом Христом, приєднуйтеся до місії Слово Боже.